Так, доброго дня. В общем, розпочали вже сіяти, не знімав, бо ніколи було. А це зараз буду сіяти експериментальну семочку, ось таку Альдазор мені дали на пробу. Якраз мішок на два гектара. Зараз буду пробувати сіяти. Отака ось очки семочка. Висів чотири і два. Ну, зараз подивимося, наскільки хватить мішка. Так, ну возможності на вулиці поснімати немає, то буде вся зйомка з трактора. Ходю шостою, десять кілометрів. Ходю правим лівим колесом по маркеру, не посередині. Не можна виставити посередині, маркера короткуваті. Ну і не потрібно. Менша нагрузка там. Подивимося, як він буде. Еліта Селект в тому року, у тому році мене не порадувала. двадцять два по пшенички. Тут також по пшенички. От і подивимося, який буде результат. Знімати, блін, і рулювати трохи неудобно. Подивимося, що дасть агроритм. Це не на полі, на огородах.
В тому році було на городі, і в цьому теж на городах. Условия одинакові. Подивимося, як буде. Так, ну ладно, все тоді, добре, всім пока. Так, ну що, в общем, думав уже не снимать, но решив заснять. В общем, не хватило, семечка закончилась. Оце отакий кусочок остався. В общем, мішка хватило всього-навсього десь на гектар двадцять. Ну, на гектарі двадцять соток. сімдесят. Трохи не так, сімдесят. На гектарі сімдесят соток. Тут ось очки десь остається десь соток двадцять п'ять тридцять. А може й двадцять даже всього на все, і не хватало. Там ще зараз в одну сторону може пройду, зараз, а може й не дойду, бо на дні. І буду досипати сінгентою. Сіяв тільки що попереду Сінгента і теж так само не хватає. При виході чотири і два і не хватає навіть на два гектара. Не пойму чого. Чи це навчились економить, или фіг його зна, то хватало на два і два гектара, а це вже не хватає навіть і на два гектара. Ладно, добре.